Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, працюємо сьогодні з батьком. В теплиці там батя, вон, дивіться, помідорки буде підв'язувати. Поїхали, нарізали тичок, палок таких. Це за що вам показати, як огірочки ростуть. Дивіться, скільки вже є. Коротше, вже багато. Дивіться, які. Я вам раніше показував, як я їх підв'язував. Дивіться, ось на одній гілочці скільки росте. Один, два, три, чотири, п'ять. І пішли доверху, така сама верха теплиці, бачите? Так, з двох сторін. Розрослись, звісно, вже. Кожного дня поливаємо їх, щоб росли. Ось такі от. І це скільки маленьких. Дуже багато. Можна вибирати кожен день вже. Ось скільки. А ще сальця з чорним хлібцем та з огірочком. Так. Такі от. Без хімії, без ГМО, да, батянь?
Да.
Ну, коротше, багато. Багато є огірочків. Так, в другій теплиці там теж. А це от такі помідори. Батя засадив теплицю, та ще й на городі там є. Коротше, вже такі от помідори є. Це у нас дощик пройшов. Бачите, земля мокра. Ну, коротше, дивіться, які палки потім нарізав і посадив. Отакі от помідорки. Там теж вже вон є, бачите, як не підв'язано, то вона, виходить, на землі лежить. Ми будемо, коротше, їх підв'язувати до тички цієї. І вони будуть рости. В принципі, полив у нас є. Там скважина. І отакі от помідорчики будуть. Бать, багато посадив? Скільки кущів посадив у теплиці?
Десь кущів 100.
Ого. Десь під 100 кущиків. Це тільки в одній теплиці тільки. І отак от підв'язуємо, бачите. Така звичайна тепличка з арматури. А функції виконує як нормальна теплиця. Пленку зняли звідси, змотали.
Та поїхали там в посадку, вон, нарізали. То, що лишнє, обрізаю зразу. Так, трошки помідорок буде. І на городі теж багато є. Хто не лінується, той працює. Старі шнурки з тюків. Тут ми нема до чого прив'язати, виходить, палку, то треба буде взяти там бруска і, коротше, отак вздовж теплиці прив'язати, і вже до нього будемо ці дрючки в'язати, і так, коротше, буде.
Давай, неси рейку.
Так, працюємо далі. Ну а кому сподобався такий відос, ставте вподобайку, підписку. А ми працюємо далі. Всім пока.